Живительные травы самые лучшие, питательные бассейны.
Усім привіт, друзі! З вами Winterfell TV на зв'язку. Вітаю усіх з виходом довгоочікуваного оновлення 2.4 та вітаю Ukraine GTA з днем народження, яке було нещодавно. Бажаю процвітання та перемоги України і, а вже ж, здоров'ячка. Друзі, перед початком основної частини відео протисніть лайк, якщо відео це сподобається, або дізлайк, якщо не сподобається. Підпишіться на канал, це допоможе просунути моє відео. Та залишайте будь-який адекватний коментар. А ще, до речі, вводьте промокод у Winterfell TV на усіх серверах Ukraine GTA, який допоможе у розвитку. Розвитку, бля. Друзі, давайте зберемо 200 лайків під цим відео і буде розіграш Battle Pass. Зараз новий сезон Battle Pass, літній Battle Pass. І цей розіграш буде через мій telegram. А ще з виходом оновлення я запускаю новий черговий конкурс в своєму telegram на ігрову валюту. Тому заходьте, всі посилання в описі під цим відео.
Друзі, у оновленні на нас чекає багато всього: нові локації, нові авто, новий Battle Pass, оновлення кланів, Чорнобиль, державні організації, сонячний фарм, домашні улюбленці, теплиці і сади, івент на збирання авто. І це ще не все, усе не перечислити. Заходьте тестувати оновлення після перегляду цього відео, та якщо, а вже ж, є світло.
Друзі, а ще коли ви заходите у гру, у нас зустрічає ось така акція. Давайте придбаємо її. Мабуть, вам цікаво, Battle Pass. Ось він, Battle Pass. А, і менюшечка тут трошки оновилася. Дивіться, вона отак от виїжджає, все красиво. Відкриваємо зараз ще карту. Мабуть, вам цікаво, не бачили ще карту. Така ось карта була. Тепер дивіться, тут ВЧ збільшилась, наскільки капець вона велика. Ось тут пішло розширення від Києва, і тут Прип'ять та Чорнобильська АЕС, і державний кордон. І тут десь болота. Можна отак от 1-1, да? X1, X1 придбати. Ви успішно придбали. Тепер воно падає в інвентар, да? Да, ось воно. Що тут є? Тут є BMW XM 2024, Mitsubishi Pajero, Land Cruiser, Prado, Бойова Леді, Stalker, Super Sus. Ну і гроші там, Шолом Апокаліпсис, там, що там ще, вінільчик. О, вінільчик прикольненький. Погнали, крутимо. Шолом, Апокаліпсис. Забрати приз. Ну, я хочу ще один. Ого! Наступний 549. Ого! А це, зразу три я куплю. Окей, давайте ще тоді купимо три штучки. Може, виб'ю? Що треба? Ну, машину, наприклад, BMW, це було б вообще жорстко.
І ще один шолом апокаліпсис. Забрати приз. Буду шоломи продавати, торгувати. Так, і стиснули пальчики, протиснули лайкосик, підписались на канал, хто ще цього не зробив, ввели промокодик з 2 по 7 рівень на будь-якому сервері. І відкриваємо ще один. О, сталкер! Сталкер! Це скінчик, да? Забираємо і залишається ще один. Це 4 кейсика. 4 кейсика, прикиньте, 4 вже відкрив. Ні, 3, зараз буде четвертий. Правильно? Вбиваємо і ще один шолом Апокаліпсис. Якось так. Так, зараз переодягнусь. Друзіки, отакий скінчик, сталкер, отак, ось так він виглядає. Гарний, гарний, гарний. Все, тепер їдемо домашнього улюбленця, дивимось, скільки буде коштувати. Щось прям унікальне куплю і тоді вам покажу. А ще Прип'ять ви подивитися і так далі. Ну так, подивимось зараз. Так, дивіться, друзіки, зоомагазин. Ось він, найближче ставимо міточку, де він знаходиться. Я ще не дивився. А, ось тут поряд, в Дніпрі знаходиться зоомагазин і сад і город. А сад і город, ну, мабуть, в Михайлівці, ні? Ні. Ага, ось тут. Ось тут. Так, друзі, я вже біля зоомагазину. Ой, трошки газанув. О, вже хтось придбав, уже хтось придбав. Малиш який, можна поздороватись. Напоїти, покормити, погладити. Тут зразу у нас зустрічає продукти. А ну-ка, давайте продукти. Корм для котів, для собак, для капібара. Капібара! Пакети для відходів, миска з водою. І далі ми вже проходимо, а там, мабуть, ага, там можна їх купити. Тут просто складик, поняв, зрозумів. І що тут, поїхали. Хаски 349. Угу, це мене 349, це, мабуть, карбованці, да? Це теж карбованці. Кіт, білий кіт, 149. Далі, опять хаски. Хаски, мені дальше там овчарочка какая-то. Так, німецька вівчарка. Далі. Ого, французький бульдог, 1,5 ляма, 1,5 ляма. Французький бульдог. Тут що у нас? Доберман, 259 КБ. Тут що? Далматинець, 229. Тут що? Бультер'єр, 199. 199. Далі. Де тут що-то є? О, капібара, 699. Капібара, капібара. Що, капібара сама дорога? А ну-ка, що ще є? Та, бля, дайте мені пройти. 2 ляма, ротвейлер, 2 мільйона, 2, короче, гривень. Так, що тут ще? Чорний кіт, 149. Далі. Сірий кіт, лямчик. Помаранчевий кіт, лямчик.
Так, от тут ще, да, щось є? Ага, сіамський 249 КБ. І білий кіт. Білий кіт, білий кіт, ми вже його дивились, да? Що, друзі, купляємо капібара, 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 капібара. Голий коцик, підписочку на канал, хто ще цього не зробив. Пау. Братуха, як діла?
Винтерфелл!
Привіт, привіт.
Знаешь, сколько питомцы стоят?
Хто-хто? Та тільки що ось дивився.
Это очень дорого.
Я не буду викупатись.
Ну, що, треба заробляти. Що? Домашні улюбленці, чи це дорого?
А зараз стрім? Зараз стрім?
Ні, зараз запис відео, можете щось сказати, пару слов.
Доброго дня.
Всім привіт, скажи.
Подписчики, всем привет.
Угу. Час купимо копібарчику, так я поки тут вимкну звук, то що тут гавкають туди-сюди, гавкають, лають, мявкають. Капібара 699, придбати. Зміна імені тварини з не меншою за 3 та не більшою за 16. А як її назвати? Зараз подумаю, як назвати, і включусь. Так, друзі, наче придумав, як назвати. Давайте отак назвемо. Опа! Що тепер у нас? <gasps> Так, ось, друзі, капібарочка, капібарочка, капібара, капібара.
Это что, пока?
Ну що там, познайомся. Капібарочку мою звуть Шейла.
Ого, можно. Мощно, мощно.
Тепер треба поїхати в ветклініку, зараз її знайти, і там щось щеплення зробити, там щось таблеточки, там і таке, всяке таке. Копібарочка, ось вона з'явилася. А то я думаю, де вона є, де моя копібара? А ну, вона біжить за мною? О, біжить, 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 гляньте, біжить, біжить. А можна її натравити на когось? Фас! <laughs> А, там ще в зоомагазині треба було купити корм для копібари. Зараз куплю корм для копібари. Так, друзі, корм для копібари. Я не знаю, скільки там взяти штук. О, максимум можна взяти 9, да, корм для копібари. Готівка. Так, пакети для відходів, миска з водою. Миска з водою купимо. Миска з водою є, пакетик для відходів. Ну, вона ж, наверное, буде много раз какать. Купимо теж по максимуму. Все, тепер треба знаходити ветклініку і поїхати у ветклініку. Відкриваємо знову карту, навігацію і дивимось, де наша. А де моя копібарка? Копібарочка моя, копібарочка моя. Так, друзі, знайшов я ветклініку через О, навігація, ставимо дружні лапки. Ось, якщо тваринка захворіла, ти-ти-ти, ля-ля-ля. Дружні лапки найближча, найближча. І де вона? Непонятно пока, непонятно. Ну, просто ще офіційно, друзіки, виходить оновлення ввечері. Оновлення офіційно виходить вечором. Тому ще трошки там щось допиляють, підроблять там всі діла туди-сюди. А, десь отам, 4800 метрів. Все, туди погнали і тоді включаємось.
Капібара, капібара, капібарочка. Друзі, а знаєте що ще? Треба ж було ж покормити її. Що вона? Голодна, наверное. Голодна. Так, лікування напоїти. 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 Чик. А, это типа я як пою. Ага. Все, напоїли, да? А покормить. А покормить. Так. Покормить. Вихованець переїдає. Ого. Я думав, вона. А, вона, походу, накормлена була. Так, і що там ще є? Що ще погладити? Команда лежати. Команда стояти, команда лежати. Шкода, що нема фас. Це було б клас. Фас було б клас. Тихо, тихо, не ругайся, не ругайся.
А ну прибирай. Пробирай давай.
Бля, как убрать?
<laughs> Пакет надо.
Так. А у мене есть. А у мене есть, а ну. Типа в інвентарі, наверное.
На Alt нажми.
А, хворіє написано. Ні, є взаємодія, але тут напоїти, покормити, погладити, лежати, стояти, а убрати нету. Ну, може, ще допилят. І через Alt тоже нема. Ну ладно, хай валяется говно. Или можно, или.
А у пакета у тебя нет? На пакет нет.
Есть, есть, я покупала. Оно, типа, нажимаю використати, нічого.
A few moments later.
Ви зібрали какашку. О. Все, тепер треба. Гляньте, дивіться, отак Alt затискаєш, видно тепер. Хворіє. Ага, кушать вона не хоче, але хворіє. Бачите, зверху там от це плюсик, це її жизни. Потім їда, да, і пить. Ага, о. Ви отримали 75 досвіду, оскільки ваш улюбленець поряд. Ну, це клас. Так, погнали, погнали. Тут треба щось там поробити. Щось там поробити. Що тут у нас? Клініка, магазин. Ну, наверное, надо магазин, да? Спочатку магазин. Пакетик для відходів, для собак, для котиків. Блохостоп. Блохостоп, блохостоп для копібара. О, блохостоп для копібара. О, нічого собі, скільки він коштує? 30 тисяч. Ого, ну давайте по максимуму купляємо. Готівка для собак, антиглист, для котів. Антиглист для копібара купляємо. Все по максимуму забираємо. 270к. Одна 30к. Так, теж купляємо. Есть. І тепер, скоріш за все, треба якби в клініку, да?
Обрати. О, воно не заходить. Бачите, ось так це працює. Хворіє, не вакцинований. Так, вилікувати першу стадію. Ви дійсно впевнені в тому, що бажаєте передати товар, вилікувати першу стадію одної кількості. Сколько? 240. Друзі, 240 коштує вилікувати. Капець, воно дорого все. Нічого собі. Так, вилікували. Вилікувати всі стадії. Вакцинація. Відновити здоров'я. О, вакцинація. Ну, треба вакцинацію зробити. Вакцинація у нас коштує 459 карбованців. Робимо вакцинацію. Єсть. Ви успішно придбали послугу. Все тепер, все чітко. Вакцинований, стан здоров'я здоровий. Від глистів 1.07, від блох 1.07. Здати тваринку в притулок, ага, тваринку в притулок. Ага, від глистів і від блох. А від глистів від блох, якщо ще. А ну іди сюди, іди сюди, біжи сюди, іди сюди, біжи сюди. Твариночка, так, там же я купив там від блох, там всі діла. Это у нас від глистів, да? Ні, що, а чо? Ля, ух ти! Гляньте, вона яка резва. О, це вона тепер не хворіє. Вона тепер, гляньте, яка резва. Та ти шо, ля, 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 бігає. Стой. Шейла, Шейла, стой, Шейла. Шейла. Сидеть. О, видишь, стоїть. Слухається мене. Це щось не використовується поки, я думаю, це ще теж будуть допілювати. Корм. А, і от эта ще штука. Блохостоп. Ладно, ми це зрозуміли, ми це поняли. Ти тепер все нормально з тобою.
Здорова, друже! У мене є для тебе подарунок. Здорова, друже.
Друзі, go 200 лайків для розіграшу Battle Pass, про це я казав на початку відео. Усім дякую за перегляд, лайки, лайки вам, хто дивився це відео до кінця. У підсумку, що можна сказати, домашні улюбленці — це дешево, не дешево, дешево, не дешево, все як у житті. Оновлення дуже велике, все зараз не охопити, як я вже також казав, тому не хочу затягувати це відео. На цьому поки все. У наступному відео продовжимо огляд. Поставте лайк та підписку, щоб відео наступне вийшло швидше. І go грати разом!